Які конкретно ти робиш вправи, які тобі дозволяють бути в строю?
Угу. Класичні вправи – це, по-перше, хвост скорпіона, це гіперекстензія, це класичні вправи на підлозі, просто от там валік розкатив і на ньому просто робиш якісь вправи по типу скручування, обратні скручування, передні, ну тобто на прес, на спину. І класичне це база. Для мене це база, це відтискання на брусах, відтискання від полу, підтягування. І я можу навіть прокачати трицепс, біцепс. У мене є гарний тренажер. Дякую за T R X.
<laughs> Хороша штука, працює.
<laughs> Хороша штука, реально. Вона працює. Я ж підчепив на забор, на гілку якусь, на дерево. І просто роблю всі вправи, котрі я хочу. Це ж маленька штучка, вона от розмір там два-три великих яблука. Я просто в рюкзак кинув, завжди зі мною в розпалазі.
Ти знаєш, в T R X, як називають його американці, так? В ньому є одна особливість, яка робить його до сих пір одним із таких, знаєш, максимально працюючих трендів. Історія ж дуже проста. Чувак, який був раніше в американській армії, розумів, що є проблема, коли вони були на різних місіях, там в Іраку і так далі, з тренуваннями. І він придумує ось цей девайс, який там по історії він складався з парашутних строп, яких він там перешив, зашив, зробив оці ремені і почав тренуватись. Дуже класна маркетингова історія, да, одразу, тим паче в стилі американців, типу, одразу підтягнули сюди армію і так далі.
Так.
Але річ, яка дозволяє тренуватися в будь- будь-де, тому хто не знає, друзі, хто не тренувався, я вам раджу скористатись, подивитись відео, дійсно дозволяє гарно розвантажити спину, потягнути м'язи, порозтягати, зробити хороший стретчинг, попрацювати на всі м'язові групи. І це прикольно, тому що це підходить як для хлопців, так і дівчат. Зараз зробили таку рекламу <laughs> T R X, що, чесно кажучи, треба робити щось своє і рекламувати своє.